Волонтер дуже. Ігор дуже активний, Олексій дуже працьовитий, Денис дуже креативний, а Святослав дуже молодий перспективний. Так що до роботи. І ми дуже заперечуємо, що змін не прагнуть. Ми всі прагнемо, бо як корабель назвеш, так і він попливе. Так от ми змін прагнемо, ми е, діємо і ми створюємо. А тепер кожен себе слово. Доброго дня, приседку, мене звати Настя Рищенко, я маю досвід в органах місцевого самоврядування в місті Такий досвід, і свого часу збув в мене піти з багаторічної роботи там. Знову ж таки, я зайшла в це саме приміщення з іншого боку, я була депутатом міської ради. І тепер я можу зовсім по-іншому впливати на ситуацію. Я знаю, що таке громадська трибуна, і тому мені трошки бракує досвіду. І я сподіваюся, що тут саме я отримую знання і впроваджу свою мрію, свою мету, дію. Доб'юся всього, для чого прийшла. Скорости, скорости, так. Мені. Я сам з Малина, звати мене Олексій. У нас в мало є свій благодійний фонд Волонтер-2015. Також ми вже 6 років займаємося громадською діяльністю в нашому місті, Я тому приїхав, щоб познайомитися з новими людьми і отримати щось нове для себе. Янка Ігор, город Шитомир, нова організація шляхи друшення. Активно працює в громадської при адміністрації. Все. Я Денис, я студент, я навчаюся, я прагну навчитися чогось, щоб в майбутньому змінювати цю країну до кращого. Доброго дня, я Святостов, я також студент. Я приймав участь в волонтерській допомозі. і також хочу здобути практичні навики, щоб реалізувати свій перспективи. Тетяна, волонтер. Волонтерами мене стають, ними народжується. Змін зміна в нашому прагненні в нашій свідомості через призму особистості не тільки зміна в країні, зміна те, що сьогодні в нас відбувається. На планеті Земля, і в тому числі в Україні. Я думаю, що змінена краще все в прибуду. Дякую роботі до роботи. До роботи. До мене Він є членом громадської ради Житомирської власної адміністрації, головою бюджетної комісії, також головою заступником голови добачаюсь бюджетної комісії і заступником студіювання і архітектури. А також, очолює фонд по Святомирської гімназії під номером 1. Тобто така невелика та людина, яка працює органами виконавчої влади. Громадські органи, нажав, це ще не виконавчі. Я представляю Ірину, Ірина є голова організації території здорової криси і успіху, а також голова організації Амній добра». Правильно це? Ми є також членами благодійного клубу Ангели Дебра. Вона хоче долучатися до роботи з корупцією, наведення влади в Україні, ну і реформувати те, що хотілося б змінити. Хочеться узнати, чи взагалі ми варті чомусь, чи наша думка дійсно б впливова. Я хочу представити сьогодні Валентину. Валентина є маркітологом, зараз вона працює стоматологія, вже трошечки має досвід в такій сфері, як боротьба з корупцією, працювала в Києві в депутатському корпусі, депутатському контролі. Також вона дуже гарний організатор різних заходів, ну і також хоче...

Хочемо змінити історію, то ми починаємо з змінити. Крім того, що вона працює громадської організації Новосердя, є активним а, не членом, де да, у збирання інформацію так, висадження. Да? Mm. У нас є дочірня. Організації міський центр обліку бездомних осіб». Саме я займаюся, я там є директором, і саме ми займаємося безхатченком, допомагаємо їм вийти з вулиці і ресоціалізувати Дуже гарно. Я хочу представити. Вона є жоном. Ще у нас вчитель англійської мови. Ну Редактор Ченяхівської районної газети Нове життя. Дуже вдячна, що я так, відійду від людей, запізно дізналася про такий захід і написала вам, і ви як ви запросили мене, дозволили взяти участь в такому заході. Для мене, повірте, це буде дуже корисним. ну що силі, щоб користуватися. Да. Ми тут всі однодумці. Що ми досягнемо спільної мети і прагнемо змін, і ми їм будемо створити. Наші очікування разом бачите, мої, ми представляю. І краси такі думаю, що ж ми так склалися, такий склад нашої Віковий, ну так от молодь, студенти і я так студентка теж. Вдома чого вийшло, прийшла, пішла моя думка до голови, що. Бачите, переміну прагнуть всі. Не тільки ті люди, ті, які з досвідом, не тільки тільки ті, ті, починають своє життя і на щось сподіваються. І це дуже гарний знак, тому що у нас і студенти хочуть і готувати цей знак. І такі люди, які вже не хочуть сидіти вдома, бити якісь пиріжки, теж в ми приймають участь, то все у нас буде добре, все буде що впевнено. Кожен буде у нас про себе рослин. Дати детальніше, щоб не було якісь допомоги. Тільки представнику по іменах. це видумала, вона приїхала з раду, Вона активістка і робить все для того, щоб її місто жило цікавим життям, щоб коли все вийшло, звучує, намагається залучити ще якісь інвестиції для того, щоб все було добре в місті. Це Роман, який має безпосереднє відношення до теми сьогоднішньої нашої зустрічі. Він у нас займається. І членом комітету, чинком скажете комітету, членом комітету по боротьбі з корупцією. Це у нас буде головний фахівець нашої нашій групі із питань корупції, будемо консультуватися. Ну і Олександр е, Шевчук, Житомиряна, Роман теж домиряна. Шевчук Олександр Житомирян кажу, я вже знаю обличчя. Зодик знає Оксана Шевчука <плес> відкриєш Фейсбук, він або зустрічає сонце, добробажає десь тут квітів. Або в якісь стандартні ситуації вікно ну активний активіст і суперактивний активіст. Тому ну, почнемо з вас ласка. Дякую. Ну як вже сказала, я є студенткою штомовського університету. Державної позначають на іноземній філології. Я сама з зрадушна. А останні останні три роки я активний член громадської організації професіонний раду машини. туди мене привів мій кращий друг, а, я зрозуміла, що все таки правильно зробив, тому що я саме там не змогла себе якби, реалізувати. В мене тому, я відчуваю свій потенціал, і я хочу щось змінювати. І от я не боюся брати на себе відповідальність, тобто за організацію, чогось там і я всім цього бажаю. А, і Хочу розвиватися, тому що я саме від цього тренінгу по те, що в мене буде якесь підґрунтя теоретичних знань, тому що. Я от е, розумію, що мені не вистачає якоїсь такої юридичної трошки е, теорії там, і всього цього, е, тому я хочу е, саме це натримати. Мене звуть Роман, я втома, закінчив політехнічний інститут. Останні два роки займаюся антикорупційною діяльністю в антикорупційному комітеті. Ну, тоді мене мій брат. Він там є активним членом, загальні членом громадської ради в Житомирі, основною діяльність нашої гаїчники за взятками. Олександр Шевчук, студент Житомирський державний технічного університету, громадський активіст, координатор студентської координаційної ради Житомира. Прийшов сюди на захід, щоб отримати якісь нові знання, нові знайомства та зробити всі якийсь певний вклад ці протидії корупції, щоб якось навчитися і отримати ці знання. Мене звуть Ванда Савінова, Я регіональний координатор проекту Айборплей. І я тут для того, щоб по перше зрозуміти, де ми ще можемо більше з'ясити точок дотичності. А по-друге, мені дуже потрібні. Допомога в регіонах, як сьогодні можна, я буквально зміна, так? <різь> так, <Давайте, різь> <мусим. різь> так. Я дуже <різь> би просила до мене підійти е, представників з Малина, з Радами шлях, Коростеня. Яндрушік, я почула, що такі люди. Вони до вас буде пропозиція. Я не, не бійтеся, я не буду зразу у вас в свій інтернет забирати з вашої корупційної боротьби, а просто можливо ви дасте мені допомогу таку інформаційну плану. Добре? <різь> чекати. Дякую. Дякую. Маємо, да? е, від народження да, ми приходимо в певні обставини соціальні, суспільні, економічні і так далі. Е, дослідження, яке я вам буду презентувати, е, достатньо давнє, е, кінець 2014 року, відсотки там наводяться, але я не думаю, що ці відсотки дуже сильно кардинально змінилися на сьогодні, на 2016 рік. Так, я маю на увазі не покращились, а є страх навіть того, що вони мають можливість погіршити. Ми бачимо, що майже половина майбутніх батьків дають кабаря лікарям, акушерам, медсестрам. Чому? Тому що а, в нитких обставинах є страх того, що а, людина, яка отримує 1200 та 2200, та, може надати не дуже якісні позиції. Для того, щоб себе обезпечити, майбутні батьки змушені піти на такі а, заходи. А, коли ми йдемо дитячий садочок, теж а, широка практика.